Ми тихенько під'їжджаємо, бо у нас Т-80, є ще й танк.
Такі писки, давай, баш, баш. У мене ноги трусяться, думаю, блядь, може я за шкірки витягую з танка.
По Москві, по так би їхати по площаді, щоб оце все так горіло. Той Кремль такий був розбитий, щоб о.
А саме лучше відчуття, коли під'їжджаєш до позиції.
І починаєш башить. Ото саме класно.
Я командир танка, механік водій і навідник.
Ми вдвоєм з ним в башні сидимо, а він же ж спереду сам там посидить.
А ти спереду, да, сидиш?
Ні, я спереду, а вони ззаді, на башні. Вони в башні сидять.
У кого найнебезпечніше місце? Я так розумію, у тебе, да, в танку?
У Механа, да.
Тобі важче всього вибрати.
Ну, якщо я залючений, то да, як в гробу. Отак от. Ну, мені похер якось, типа.
На морозі.
Я привик, да, ну, типу, <laughs> мені не страшно. Їду, їду, все.
Виїжджаємо на позицію, ну, в основному двома танками. Коли ми під'їжджаємо, нас підари не чують. Під'їжджаємо тихенько, працюємо і швидко уходимо.
А ти кажеш, не чують. Ну ти прикалуєшся зараз, бо
Ні, бо турбіна ззаді дує, і як їде він вперед, ну, шума, можна сказати, немає. Тим більше зараз по земляній дорогі гусінь не тріщить, не цокотить, не йде нічого.
Ми тихенько під'їжджаємо, бо у нас Т-80, більший танк. Так само недавно виїжджали. Нам до бліндажа, щоб бліндаж розібрати, ну, метрів 20-30, ну, майже в упор. Може, почув, що лязг гусениць яких-то, ну, там атаку в основному не чуть. Вилазить по пояс, я сам, що я побачив так вживу. І теж швидко в башню, такий, давай, чорний, заряджай, хуй.
Такі писки, давай, підар, баш, баш. У мене ноги трусяться, думаю, блядь, може я за шкірки витягую з танка.
Я думав, він зараз з труби на якої-то чи з РПГ. Ну, це таке, що мені я прям побачив раз, то це таке мені інтересно було.
які відчуття? Ти бачиш ворога просто настільки близько.
Його, сука, хочеться закопати там, щоб він взагалі не виліз. Всі розаряджають. Тут 12 снарядів кинули, туди закопали їх. І батя з другої точки обіжав, тільки херачив по лісу, теж розбирав окопи. Я думаю, все, мені треба теж заканчивать. Давай, Льоха, розворот на місці, розкажи цю ситуацію, як я перепутав, типа я не побачив, як ти корпусом.
Ну да, ми ж під'їхали до позиції, вони бачили. Він каже, давай назад, типу, откат. Ну я розворачуюсь на місці і їду назад. Він каже, куди ти їдеш, давай вперед.
Запутався в корпусу, поки работали. Серега башню назад, і кажу, давай з пулемета работаем.
Да, мало ли, може там десь рядом якийсь бліндаж чи ще щось, може якийсь підар вижив, то ми з пулемета ще туди в той район, то насипали.
Вже така радість на душі, що вже цілими вискочили додому. Блядь, відчуття взагалі бомба.
Ну, Боженька береже, бо зна, що ми робимо.
Хлопці, дивіться, питання, яке хвилює всіх глядачів: чи грають танкісти в танчики?
Я перестав грати, раніше грав. Бо там дуже часто умираєш, як це не хоче тут вмирати. <laughs>
Ну, интереснее, конечно, в бою. В игре уже не то. Хотя там есть возобновление.
Там резнуться можна просто, а тут уже не рез, тебе побратими не резнуть ніяк.
Що найстрашніше для танкіста? Скажіть.
Ну, наверное, самое лучше уже, если бы такие ситуации брать, самое лучше уже лучше сгореть в танку.
Якщо прилетить.
Да.
Іменно якщо так прилетить в башню чітко.
Сказали б, я не знаю, там щось поламатися, там, чи ще що танк не їхав, там пішки бігти, там, сразу здохнуть, каже.
Ну, блядь, ну, типу, якщо прилетить FPV.
Дрони змінили цю війну.
Ход війни не дуже поміняли. Раніше їхали, страха не було взагалі за дрон, то як се бояли, там десь може арта якась, там, чи, ну, тури десь, да, ну опять же ж. А зараз, як се їдеш, ти не думаєш за це, ні за арту, ні за мінометку, ні за тип тури, ти взагалі не думаєш за що. Да, ти знаєш, що зараз вилете FPV-шка, чи той ланцет, чи ще щось, ну, ти від нього ж не втечеш ніяк. Це там уже як пілот скоректує, да, може і на рахіт попаде перед танком, може десь в крило попаде, то есть екіпажу буде нормально. А якщо зараз, не дай Бог, залетить, он, наприклад, механіку в люк, все, БК і моментально. Сразу БК здетонирує, все.
Розкажіть, будь ласка, про ваш бій, який вам запам'ятався найбільше.
Іванівське.
Наверное, да, Іванівська це таке.
Іванівське, виїжджали утром, розбирали, короче, дом. Да, там було два взвода пі***рів. Ну, ми тоді випустили стільки сірих снарядів.
18.
18 снарядів. Це більше половини конвейера. Уразили беху, яка з угла була, з дому заїхала.
Міша сразу побачив чорника беха слева, каже, давай в беху. Якраз я був вже, по-моєму, заряджений. Там прям в морду, думаю, в лоб дам і, типу, ну що ж, яка там броня в той бехі, тим більше з танків. Там 60 метрів розстояння було, о чому розговор, думаю. Ще перший, по-моєму, осколок втулив, а потім ото ж кумуля, і вона після кумуля вже почала горіти, вже диміть, все, думаю. І далі по будівлі.
Вечором така то ситуація була, виїхали теж майже на ту саму точку, тільки трохи нижче. Крайній прильот, Сереги в люк, короче, вдарило, пробило люк майже і вискочило возле мою голову, блядь, повезло, мені б, наверное, голову там би оторвало. А так наводчику, короче, осколок улупив. Так розорвало, короче, вийшов осколок. Я не знаю, як мені в голову ще не відбило. Тут тримплекс мені пробило.
І шашечка таксі Донбас відправляємо підарів на той світ.
Вона як гепнула між нами, що Міша тоді пару осколків в лице залетіло, а мені грудка землі в лице прилетіла. Ще плюс осліпила. Я перчаткою пощупав до азимутальника, дивлюсь, крові нема. Ну, думаю, зараз я вам покажу. Я на МЗ і давай гасить далі. Та всі бої вони класні. Ну, ці емоції, ці вистріли, коли ти стріляєш, дивишся, куди воно попадає. Плюс Міша кричить: бать, туди, баш, баш. Тобто ти розумієш, що ти робиш все правильно, ти попадаєш в цель і бігом перезарядка, вона вроді перезарядка там 8 секунд. Мені кажеться, це так довго. Вона не спіла зарядитися, я вже стріляю, а воно ще не зарядилось.
А тоді я ще кричу: давай, баш.
По Москві по так би їхати по площаді, щоб оце все так горіло. Той Кремль такий був розбитий, щоб ох, оце б їхали всі б з надрочини би реально, ну, типа, по кайфу. А так ти розумієш твоє село, і ти розумієш, що я буду і коли його восстанавливати, те село. Ну.
Льоха, ми весь конвейер але тупо увесь.
Чи є так само це будівля і
Стріляємо по будівлям, але підарів ніяк там оттуда тоді не вигониш, якщо не розоб'єш.
зато потім залетить наша піхота.
Менше роботи нашим хлопцям.
Ну, останній раз ми виїжджали, там буквально наша була СПшка і до пі***рів, ну там, може, метрів 70 було. Отпрацювали на розвороті, тільки починаємо їхати. Я виліз, дивлюсь, пацан наш махає з бліндажа. Потім трохи далі приїхали, ще там один вибіг аж на дорогу, махав, там, я не знаю, радувався. Ну, типа, да, це класно, коли ти пацанам так само мотивацію, що вони не забуті, не брошені, що ну, чи можемо, тим допомагаємо, виїжджаємо, працюємо.
Пацани тут стоять і радіють, що ми під'їхали на підтримку їм. Оце саме гарні відчуття. І коли я отработав, вертаюся, пацани теж пацанам помахав, все, пацани, удачки, держіться. Чим більше ми накосили, і додому.
Що може зупинити танкіста?
Канал ров, ров. Танковий ров може зупинити. Да, танковий ров може зупинити. Або отбойник ще може зупинити. А так похер.
Дивіться, це також питання, знаєте, до всіх. Як ви от відчуваєте, коли ви тільки йшли, да, в армію, і зараз? От ваші відчуття тоді і зараз.
Мотивація так і є, бачить їх. Я думаю, така і в пацанів. Бо фронт движеться, ну, звісно, це погано. Ну, може підійти до їхнього дому, до його так само.
Все одно зараз як це проще. Раніше як це десь більше страху було, як це менше було опиту. А зараз сідаєш в екіпаж, сідаєш, да, знаєш хлопців, їдеш, взагалі немає як це, не страху, ніде. Ми ось перед цим так само щось їдемо. Я Льохі кажу, щось кажу, взагалі кажу, як це по барабану, кажу, ні емоцій, ніде нічого. Потім щось так сидю, щось так коліна труситься. О, кажу, нормально, <laughs> кажу.
Що б ви сказали тим хлопцям, які ще вагаються, чи приєднуватись до Збройних сил України, чи ні?
У мене є такі хлопці знайомі, які хочуть до нас перейти в бригаду. Бачив, як ми з пацанами п'ячим підерів. І, мужики, приглашаю вас в свій батальйон, в свою бригаду, дуже багато є вакансій. Особливо вас хочу приманити в танковий батальйон. У нас тут все отлично. Форма, одежда, їда, виїзда, все отлично. Командування відноситься до тебе на ура. Якщо ти там СЗЧ, либо в тебе командир ***, переходь до нас в бригаду, точніше, в наш бат, ми тебе научимо, будеш з нами так само бачити підарасів. Ми тебе научимо. <laughs>
Не обязательно в танке, можеш бути водителем в танковому батальйоні, снабження, робота знайдеться, механіки всі знайдуться.
Механіком водителем.
А молоді побажати, просто займайтесь спортом, воно вам фізо завжди пригодиться.
Не вагайся, переходь в п'яту штурмову і будемо їбашити вместе підарів. Слава Україні!
Героям слава!